Тут можна робити шашлики, можна е, коптити рибу, м'ясо, е, овочі. Воно може, ну, дуже багато функцій виконує. Маленька пічка. Дома маленька пічка.
Таку керамічну чудопічку до Чернівців привезли зі Слов'янська. Крім цього, у місцевій галереї ще десятки витворів ручної роботи майстрів зі Сходу. Чернівецькі митці кажуть, тамтешня глина унікальна. Після окупації усе було знищено. А щойно місто звільнили українські військові, слов'янське гончарство знову відродилось.
Коли Слов'янськ став уже українським, через Організацію Об'єднаних Націй уряд Японії виділив Слов'янську дуже великий грант для того, щоб вони відновили все своє виробництво. Вони хотіли показати, хотять показати Україні, що Слов'янськ – це не місто сепаратистів, а місто виробників.
Нині слов'янські керамісти продають свої вироби по усій країні. У Чернівцях, зокрема, кошти вирішили віддати на благодійність.
І мені дуже приємно стало, що вони приїхали зі своєю виставкою в Chernivtsi, причому з такою акцією, що частина коштів від, від, от, від красивих їхніх речей оригінальних буде спрямований на лікування наших воїнів АТО. Ну, це взагалі потрясающе. Тобто ті люди, які самі пережили окупацію, здають кошти на, на допомогу людям, які захистили, захистили їхню свободу. От. І тому, ну, я от кілька речей теж вирішив придбати, такі необхідні от в домашньому господарстві, макітра, от, ну і там якась така цукерниця.
У галереї вже помітили, гроші покупці за керамічні горнятка, вази чи тарелі залишають більше, ніж вказано на ціннику. Кажуть, допомогти планують двом бійцям, яким після оборони Сходу найважче заліковувати рани. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.